Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні розповідь наша піде не про Хеллоуін, як ви це подумали спочатку, а зовсім про інше. Хоча тут святкують усі, від малого до великого, з великим розмахом. Всі прикрашають свої будівлі, готуються до зустрічі вечірніх гостей, і все проходить добре. За виключенням того, що інколи падають телефони і б'ють своє скло. І робота у нас починається з того, що ми роздивляємося нанесені травми телефоном і починаємо не повірити, що робити. І не здогадаєтеся з першого разу. Починаємо шукати окуляри, які <clears throat> на голові у майстра нашого домашнього. Це скло на телефоні. І оскільки дуже дорого поміняти скло в сервісі, моя донька навчилася робити це сама. Ми замовляємо скло, підходяще під марку телефона, і вона міняє сама. Окуляри потрібні і для покращення того, щоб бачити, що робиш, і скло це якесь таке цікаве, воно дуже кришиться, розлітається в різні сторони, потрібно бути дуже обережним. Для цього, як ви бачите, і мої окуляри вона оділа, і волога серветка, щоб прилипали. В наборі є, ось так ви бачите, що залишається від скла. В наборі є дві серветочки, одна спиртова, друга для протирання, висушування. Потрібно знежирити скло, щоб приклеїлося наступне в гарному і було гарно приклеєне без буляк повітряних. Вона не професіонал, вона вчилася сама, але це в неї виходить дуже добре. Вже декілька років, ще починаючи з України, вона міняє. Я не розумію, але вона любить дуже щось ламати і ремонтувати. Поки вона не доб'ється потрібного результату, вона не заспокоїться. Зараз вона це робить професійно, і ніхто не вірить, що ми не зверталися в сервіс. Це телефон мого онука. Як ви бачите, потрібно все, всі ворсинки, всі волосинки, все потрібно прибрати і гарно висушити. В таких упаковочках приходить скло, воно приходить по розмірам і в залежності від марки телефона. Найскладніша робота – це вирівняти, щоб підходило впритик до екрана, нічого під низ не попало і все було дуже акуратно.
Це найскладніша робота і найточніша. Ще раз повторюся, вона робить тільки собі, вчилася вона сама. Перший телефон постраждав від навчання, але вона ж його сама ж і зробила потім, переробила і користувалася ще після того, потім вже поміняли. Але за навчання потрібно платити, і це була її перша плата за навчання переклеювати скло. Зараз це в неї виходить уже значно вправніше, і швидше, і краще. Вона вже знає, чого чекати від скла. Основне тут не поспішити, а дуже акуратно вирівняти. Повільна ця робота, так що вибачайте, ви бачите, як воно робить все це. Можливо, комусь це буде потрібно, хтось хоче спробувати, але будьте дуже акуратними при проведенні цих робіт. Ви бачите, як із середини виходить залишки повітря, витискаються і повністю приклеєне скло. Все протирається, притирається, витирається. І ви побачите зараз, що це той же телефон, той самий, він як новий, скло ідеально підійшло і все дуже добре. Оскільки нового телефона отримати зараз немає <laughs> варіантів, то замінене скло – це теж варіант. І ми обновили, купили новий чохольчик для телефона. Він мені дуже подобається, я його дуже чекала, замовляли всім, але прийшов тільки мені чохол. Ось так економлять українці в Німеччині. Вони багато роблять чого самі і купують на інтернет-магазинах, щоб зекономити, щось робити своїми руками. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що залишаєте коментарі.
Адже вони стимулюють до нових відео. А трішки вам краси і побажань миру, скорішої перемоги, тихих мирних днів, Божого захисту. Бережи Боже наших захисників. Поверніться всі додому живими. До зустрічі!